Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось і все. Кінець сезону матковивідного на гірському облітнику. Зараз буду забирати сім'ї. Цей залишок, тому що з товаришем вже перевезли основну більшу частину, основну масу. Тут залишилося тільки ось ці дві сімейки і забрати нуклеуси. Ну, хоч це порадувало, що хоч останній обліт матки гарно обліталися. Все нормально. А я вже підготовив. Ось корпуса закріпив. Дав ось таку сітку вентиляційну, щоб не запарити в дорозі. До речі, хотів зняти, але можливо пізніше зніму. Ще перенесли по корпусу маленьку на цю сорок п'яту рамку ще меду. Не знаю, правда, що цвіло тут ще, ну так затрав'я тут вже пізнє. Але зараз взято вже практично тільки підтримуючи йде. Так що вже тут нічого не візьмеш більше. А сім'ї власника зараз також допоможу йому ще відкачати мед, є вільний час, тому що тут треба чекати ще до вечора, поки це все всядеться. А тут допоможу йому відкачати мед. Льот досить нормальний ще, ну то вже в основному підтримуючий взяток іде. Так, пора це обробляти і загодовувати. Так що, ну а на другий рік планується по облітнику трошки зміни. І по основній масі, що буде виводитися, є новинки. А, і по ціновій політиці буде. Тут трошки невеличкі зміни. Так що все в подальших відео. А цьому так коротенько. Всім щастя, миру і здоров'я. Ну ось нарешті випала вільна хвилинка. Вирішив пройтися трохи по, по гриби. Так, можливо, де щось знайдеться. Правда, треба знати грибні місця. Ну, попробуємо щось знайти. А то за цілий рік через тиждень в горах, а часу все ніколи було піти. Ну, таке буває. Дехто живе біля моря і моря не бачить руками.